Шановні українці, шановна і любима мною національним гетьманом України і українських земель велика українська нація. Шановні брати і сестри, українці, сини і дочки Бога. Сьогодні я, національний гетьман України, відвідав головний храм святого Володимира Рівноапостольного князя Київського і молився за Верховного Головнокомандувача Збройних сил України Володимира Зеленського, молився за всю українську націю, молився за українське військо, за воїнів-героїв України. Бо сьогодні злі сили розпинають нашу велику Україну, нашу українську націю, розпинають особисто Верховного Головнокомандувача Збройних сил України Володимира Зеленського. І я молився князю Київському рівноапостольному Володимиру, княгині рівноапостольній Ользі, рівноапостольним святим гетьманам України, для того, щоб вони дали нашому президенту Володимиру Зеленському сили духу.